Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, спаржа і справжній такий кущистий ліс уже наріс. Цікаво, що вони оціми гілочками переплітаються один з одним і таким чином вони тримають один одного. Крайні тільки поки що не тримаються, мабуть, туди їм якусь опору треба забити. А так, які оце погнулися, я їх спокійно підняла і зачепила за ці верхні гілочки, і вони стоять і гарно тримаються. Подекуди вони доходять до 2 метрів висотою. І такі дуже кущисті, пушисті. Спаржу одну собі знайшла для споживання. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!